А зараз ми з вами зробимо палітру та тестування однофазних гель-лаків. Тим паче я давно вже про них мріяла і нарешті отримала. З вами Олександра, і я вас всіх вітаю на своєму каналі. А якщо ти вперше робиш свою палітру, я тобі зараз розкажу і все покажу, як її робити. І так, нам потрібні безворсові серветки, тіпси, знежирювач, звичайно ж, кольори, які ви будете тестувати, і лампа там, де ми все просушимо. Ось і все. Тепер ми можемо приступати. І спочатку нам потрібно знежирити всі тіпси. Тому беремо безворсову серветку, змочуємо добре в знежирювачі і протираємо ретельно кожну типсочку. І так, поверхність підготовлена, і тепер я спокійно можу наносити перший колір однофазного гель-лаку. А в мене він чорний. І перше, що мені кидається прямо в очі, це неймовірна щільність його та насиченість його, дійсно чорний-чорний. Але все ж таки при нанесенні першого шару я помітила, що все ж таки є білі пробіли такі, і вирішую в кінці вже покривати другим шаром кольору. А поки він сушиться, я приступаю до білого. І одразу з нанесенням першого мазку він влучує прямо в моє серце, бо це дійсно білий колір. І мене зрозуміє тільки та людина, яка також, як і я, купляла білий колір, але при нанесенні він не такий вже й білий, як його рекламують. Але не на цей раз. Тут я вже виграла суперприз. До того ж він дуже щільний та пігментований, і покрила я тільки одним шаром. Переходжу до наступного кольору і, звичайно, це ж нюд. Класика. Лягає він непогано, достатньо щільний, але все ж таки рекомендую класти в два тонких шари. І швиденько переходжу до слідучого кольору, і це в нас бежевий. І я хочу сказати, він дуже щільний та пігментований, тому його можна наносити лише одним тонким шаром, що в свою чергу додає суперзручності, так як це однофазний гель-лак, який використовується лише в педикюрі. І я переходжу до наступного кольору, мого фаворитного, і це неоново-рожевий. І одразу скажу, лягає він супер фантастично. Консистенція масляниста, дуже пігментований та щільний. Спокійно в один шар рекомендую. І швиденько переходимо до слідучого кольору, і це в нас жовто-гарячий неон. І він так само, як і попередній колір, лягає ідеально. До речі, однофазні гель-лаки, якщо ви не знали, то це три в одному. Це базове покриття, колір та топ. Це супер тонке покриття, яке в педикюрі просто незамінне. І, до речі, це також прискорення часу в роботі, що також дуже важливо. Ну, а я швидесенько переходжу до слідучого кольору. І як ви бачите, це класика з класики. Звичайно ж, бордовий. І так само, як і більшість попередніх кольорів, він наноситься одним шаром, дуже щільний та дуже пігментований. І я вже точно знаю, що цей колір буде точно фаворитом зима-літо. Ну, а ми тестуємо далі, і наразі колір Лягає він ідеально в один шар, також супер пігментований та щільний.
яскравий червоний.
Але якщо ви хочете більш такого яскравого кольору, можна додати ще другий шар, але з одним він виглядає супер. А я далі переходжу до ідеально блакитного кольору. Він супер пігментований, лягає ідеально, не залишає ніяких розводів, білих полос, нічого. І, до речі, нанесла я його лише в один тонкий шар. І закінчую своє тестування останнім 10-м кольором. Це лавандовий, ніжний, ніжний лавандовий. І також наношу я його одним тонким шаром. Він щільний, дуже пігментований. До речі, мені дуже пощастило з усіма цими кольорами. І взагалі, нарешті я знайшла вирішення проблеми супер тонкого покриття в педикюрі. І як я і на початку відео говорила, що в кінці буду наносити ще один шар чорного гель-лаку, тому швидесенько наношу останній шар чорного гель-лаку і насолоджуюсь супер результатом, супер чорний колір, да й всі кольори просто вийшли ідеальні. Я не знаю, що ще можна додати, це просто мій особистий джекпот. Далі полімеризуємо у лампі, як заявляє виробник, від 60 до 120 секунд. Я лічно полімеризувала 120 секунд, тобто 2 хвилини. І ось такий кінцевий шикарний результат. В мене все просушилось, чим я як майстер повністю задоволена. І я дуже рада була поділитися з вами корисною дійсно інформацією. Бажаю вам гарних манікюрів та педикюрів. Всім пока-пока!